Водохреща завершує різдвяний цикл свят. У цей день віряни йдуть до водойм, щоб повторити обряд охрещення Ісуса Христа. До Угорницького монастиря приїжджають християни з різних куточків не лише Івано-Франківщини, але й усієї України. Не став винятком і цей рік. Разом із прочанами відчув радість хрещенського свята і наш журналіст Богдан Малецький.
В цей день у церквах всіх конфесій східного обряду відбуваються богослужіння. Одним із місць паломництва на Прикарпатті став Угорницький монастир Йова Почаївського. У святу обитель щороку приїжджає велика кількість мирян, щоб зануритися у води джерела Дзвіньоха. Переконані, водойма має цілющі можливості.
Це є свята вода і це є зцілення. Але це треба з молитвою і звертанням до Господа Бога.
Щось таке неймовірне. Перший раз на Йордан. Сам я з Енергодара Запорізької області. Там традиції теж такі, реально, там півміста купається зараз.
Своє особливе ставлення до хрещенської купелі і у місцевої мешканки Марії. Колись, каже, скупалася у джерелі разом із синами. Від Дзвеньохи до Угорників йшла пішки у мокрому вбранні. Проте не замерзла і не захворіла.
Не відчуваю холоду. Колись в один день, я вам скажу, коли я прийшла з сином і з сусідом, то я попросила по дорозі, щоб вони покупалися. Це було на Йордан. Обідом було. І ми читали акафіст. Але я спішила і до кінця не було. І коли вони молилися, я пішла, занурилася і відчула тепло сильне. Нині я того не відчуваю, не хочу брехати. Не замерзаю, але не відчуваю. А так було таке, ну, якби хтось палив, якби як опалення є. І я їм сказала, не перериваючи їх, аби ви обов'язково занурилися. Я вдома скажу чого. І пішла. І це тепло мене гріло до озера.
Настоятель монастиря архімандрит Олексій вважає ці дні одними із найбогоугодніших у році, адже саме тоді Ісус Христос ствердився у трьох іпостасях. Тому всі вірні церкви вважають за обов'язок зануритися у хрещенські води.
Хочу привітати всіх із святом Богоявлення, із минулими різдвяними святами, новорічними, і побажати, щоб Господь за нашою вірою подавав всім, хто з вірою непохитною, надією і любов'ю до Бога приходить сьогодні на Йордан, споживає воду, і щоб ця вода була людям на зцілення душі і тіла.
Після служби Божої всі вірні церкви разом із монахами здійснюють обряд омивання. Дехто приїжджає сюди і серед ночі, адже приймати купіль у монастирі можна і зранку до вечора. Для безпеки вірян поряд із джерелом працюють працівники МНС. З Угорницького монастиря Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».